Ігор віддав власну пральну машину для потреб військових. Чоловік каже, що для себе придбав нову, а ця машина потребує незначного ремонту.
Машина відпрацювала більше 20 років. Вже постало питання, що треба вже замінити її. Позвонив хлопцям, де колись в магазин, де амортизатори для неї брав. Вони сказали, що така машинка вже на запчастини не піде, але вони забирають такі машинки, доводять їх до ладу і передають нашим хлопцям військовим. Я вважаю, що цивільні, хто як може, по можливості мають допомагати нашим військовим, нашим захисникам.
Олександр Авраменко, власник сервісного центру, розповів, що ремонтувати техніку на прохання військових почали від початку повномасштабного російського вторгнення.
Багато, я говорю, учбових центрів наших забирали, питання стоїть активне, що потрібно. Спочатку зверталися знайомі, друзі друзів з проханням, що потрібна техніка. Почали так передавати. Потім багато звертаються до нас з частин, проханням теж потрібна техніка. Деякі звертаються, щоб купити, але так як для військових передаємо це все на безкоштовній основі, на благодійному. До повномасштабного такого хлопців не було, тобто з 2014 року ми підтримуємо зв'язок. В них більш такої потреби не було, тому що у військових є своє спорядження, їхня техніка. От, а вже тут з 22-го розкидані хлопці, тим паче хлопців більше стало, військовослужбовців, тому да, більше потреба стало.
Олександр говорить, щотижня майстри ремонтують 2-3 пральні машини для військових.
Спочатку хлопцям передавали пралки, які були в нас в запасі свого резерву. Коли це вже скінчилось, через соцмережі Instagram, Facebook розсилали з проханням, що дайте хоч що-небудь, люди зверталися, привозили, щось ми їздили, забирали. Так, дуже багато техніки нам люди передавали, щось було в робочому стані, ми одразу відправляли, щось було зломане, то ми там з двох одну або своїми силами це все встановлювали, так, да, передавали.
До сервісного центру звертаються військовослужбовці з підрозділів, розташованих в Житомирській області та в інших областях України, каже Олександр.
Звернулись хлопці 46-ї бригади з потребою пралки. Вони хотіли пралки ці купити в нас, але так як ми вже дізналися, що це дійсно для потреби військових, почали їм передавати на безкоштовній основі. Точно не пам'ятаю, але передали <clears throat> більше 15 одиниць, здається, точно було. Проблема стояла в тому, що хлопці в 46-й бригаді 4 батальйони було, і батальйони всі переповнені. І в них стояло десь в районі там 5 пральних машин.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.